Вітаю! У сьогоднішньому відео вам розкажу про оплату телефоном для торгових апаратів. А конкретно, як правильно здійснювати реєстрацію в Портмоне і подавати заявку на налаштування. Отже, розпочнемо. Для того, щоб у нас коректно працювали оплати, нам треба пройти два кроки. Перший – це обов'язково реєстрація на Портмоне Бізнес. Там ми заповняємо заявку і підписуємо договір з фінансовою компанією по прийому платежів і переказу цих платежів вам на розрахунковий рахунок. Підписуєте з ними договір. І друге, після підписання договору ви обов'язково подаєте заявку на налаштування інтеграції. Ви заповнюєте спеціальну форму, посилання буде під відео. Результати цієї форми приходять мені в особистий кабінет, і далі ми здійснюємо налаштування цих оплат. Отже, розпочнемо з першого кроку – реєстрація на Портмоне Бізнес. Для того, щоб здійснити реєстрацію на Портмоне Бізнес, вам необхідно підготовити наступні документи. Першим ділом ви маєте мати електронний цифровий підпис, тому що заявку на Портмоне необхідно буде підписувати саме ним. Друге, ви маєте мати заскановані паспорт і ідентифікаційний код. Якщо це паспорт-книжечка, то ви е, е, робите фотографії усіх заповнених сторінок паспорта. Якщо це ай ді-паспорт, то ви його фотографуєте з двох сторін і обов'язково фотографуєте довідку про місце реєстрації. Також має бути фото ідентифікаційного коду. Всі фотографії, всі скани мають бути чіткими, тому що якщо щось буде нечітке і нечитабельне з екрану ноутбука комп'ютера, то заявку вашу не погодять і ви будете змушені заново робити якісні фото. Третє, що необхідно мати, це виписку з Єдиного державного реєстру підприємств, установ і організацій. Якщо ви ФОП, то виписка з реєстру. Якщо ви юридичні організації, то інші установчі документи, які підтверджують, що ви маєте право здійснювати господарську діяльність. Не підписує Портмоне договорів з фізичними особами, які не мають юридичного статусу. Тобто, якщо ви маєте лише звичайну банківську карточку і хочете отримувати кошти на неї, Портмоне не буде підписувати договір з такими органі... з такими людьми, бо він співпрацює виключно з юридичними особами, тобто ФОПи, ТОВи і так далі. Ви маєте для реєстрації мати Розрахунковий рахунок. Немає різниці, в якому банку цей розрахунковий рахунок відкритий. Головне, щоб ви його мали, мали реквізити цього рахунка, особливо ай бен, бо саме він зазначається в заявці на реєстрацію. Отже, перейдемо до реєстрації і заповнення самої форми на Портмоне Бізнес.
Реєстрація на Портмоне Бізнес. Щоб розпочати заповнення форми, ми заходимо на сайт бізнес портмоне крапка ком крапка юа слеш сінкап. Звертаю вашу увагу, у вас має відкритися вкладка саме Портмоне Бізнес, крок два із двох, реєстрація для бізнесу. Якщо по якійсь причині у вас відкривається крок один, тобто на виборі тарифів, ви це посилання відкриваєте у іншому браузері, на іншому комп'ютері і лише тоді починаєте заповнювати форму. Щоби зареєструватися на Портмоне Бізнес і отримувати платежі на свій розрахунковий рахунок, треба бути зареєстрованим ФОПом або іншою юридичною організацією. Отже, розпочнемо. В комірці І П Н вводимо свій ідентифікаційний код. Вводимо далі в наступній комірці свій номер телефону, електронну пошту, придумуємо логін. Звертаю вашу увагу, а логін має починатися зі слова water, нижнє підкреслювання. Далі ви придумуєте свій унікальний логін. Вводимо пароль, який ми бажаємо закріпити за цією сторінкою, і натискаємо кнопку «Зареєструватися». До речі, пароль в майбутньому можна змінювати через їхній особистий кабінет. Наступним кроком нас ось ми і безпосередньо перейшли в особистий кабінет, який нам треба зараз активувати і зареєструвати повністю анкетку по нас. Для цього натискаємо на червону кнопку внизу «Перейти до активації». Натиснули. І у нас відкривається наша анкета, яку ми починаємо заповнювати. Згідно вашого ідентифікаційного коду автоматично підтягується ваша юридична організація. В нашому випадку це ФОП Кушнір Інна Юріївна. І також підтягується місце реєстрації згідно витягу або виписки із реєстру. Дата народження, громадянство. Ця комірка у вас буде пуста, ви вводите своє громадянство. Україна. Наступне місце тимчасового проживання. Так як у мене місце тимчасового проживання співпадає з адресою реєстрації, я цю комірку залишаю пустою, воно автоматично продублюється. Далі ми вказуємо документ, що засвідчує особу. В моєму випадку це паспорт громадянина України у вигляді книжечки. У вас це може бути ай ді-картка. Отже, обираємо в вигляді книжечки. Я вношу свою серію, номер паспорту, дату видачі. Що саме цікаве, коли ми обираємо дату видачі, ми натискаємо на календарик. У нас відкривається ось таке віконечко. Там, де травень сімнадцятого, ми натискаємо, обираємо рік, обираємо місяць і далі ми обираємо дату. Якщо будете вводити вручну, воно може вас вибивати. Наступна комірка, яку ми заповнюємо, це орган, що видав паспорт. В моєму випадку це Першотравневий ер ве у ем ве ес України в Чернівецькій області. Комірку номер У Ен Зе Ер, якщо у вас паспорт-книжечка, ми не заповнюємо. Вона заповнюється тільки тоді, коли у вас паспорт у вигляді ай ді-картки. Отже, натискаємо кнопочку «Продовжити». На другому кроці у нас підтягується наша діяльність, тобто всі кведи згідно виписки або витягу з реєстру. Ми передивляємося, чи все норм. Далі ми вказуємо сайт, якщо є, свої дані як контактної особи і натискаємо кнопку «Продовжити». Наступне – це уповноважені особи та дозволи. Якщо ви маєте якихось представників та осіб, які згідно закону можуть розпоряджатися вашими рахунками або майном, то ви сюди додаєте. Так само стосується і ліцензій, і дозволів, і якщо ви пов'язані з якимись публічними особами, також додаєте ту публічну особу. В нашому випадку нічого немає, натискаємо кнопку «Продовжити».
На наступній вкладці ми заповнюємо наші платіжні дані. Будьте уважні, коли вносите ай бен, тобто це наш розрахунковий рахунок. Перевіряйте декілька разів, тому що якщо не внесете одну циферку, то платіж не зарахується вам на розрахунковий рахунок. Далі, розмір платежу, максимальний розмір платежу в гривнях. Ви дивитеся по своїй діяльності і пишете будь-який розмір платежу. У нашому випадку один платіж максимальний – це може бути до ста гривень. Прогнозований місячний оборот – це п'ятнадцять тисяч гривень. Далі ми заповнюємо електронну адресу для направлення реєстрів. А наступна комірка – це інформація у квитанції, тобто призначення платежу, за що ми отримуємо гроші. В нашому випадку питна вода. Натискаємо кнопку «Укласти договір». Після цього у нас відкривається крок два «Документи». Сюди ми підтягуємо, завантажуємо усі документи. Якщо у вас паспорт громадянина України, то ви скану-, то ви скануєте або робите фотографії усіх заповнених сторінок паспорта. Якщо у вас ай ді-картка, ви її фотографуєте або скануєте з двох сторін і обов'язково до неї прикріплюєте витяг про місце проживання, тому що ай ді-картка без цього витягу, вона не є дійсною. І, або інший документ, який засвідчує особу. Також, якщо у вас є довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, тобто довідка переселенця, і довідка про присвоєння У Ен Зе Ер, ви це все підтягуєте у першу комірку. Натискаємо на неї і прикріплюємо наші документи. У мене є окремо створений паспорт. Відкрити. Бачите, він завантажився. Обов'язково натискаємо кнопку «Зберегти документи». Ось, так виглядає збережений документ. Наступна комірка – це ідентифікаційний код. Натискаємо на «Завантажити», прикріплюємо код.
Кнопочка «Зберегти документи» стала червона активна. Натискаємо. Код завантажився. Наступний документ, сюди ми вносимо наші ліцензії або інші документи, які підтверджують, що ми маємо право здійснювати ту чи інший, ту чи іншу діяльність. В нашому випадку це буде виписка. Відкрити. Кнопочка активувалась. Зберегти. Перевіряємо усе, чи ми усе завантажили. Так. Виписка, код, паспорт, опитувач, угода на приєднання. Good. Виділяємо усі наші документи. Виділити можна або по одному, або усі. Зліва, уверху, там, де назва документа, є комірочка, ви на неї натискаєте, і всі документи автоматично виділяються. Далі ми їх підписуємо. З правої сторони, де написано «Завантажити ключ», натискаємо, підтягаємо свій ключ, вносимо всі дані, читати ключ. Підтягнуло ключ, який я збираюся підписувати. Якщо у вас немає ключа фізичного, а є, наприклад, якийсь апаратний ключ або підпис Дія, який можна підп-, тобто документи можна підписати через Дію, то ви використовуєте інші пункти. У мене є файловий ключ, і я їм підписую. Натискаю кнопку «Підписати». Очікую, поки завантажується сторінка. Обов'язково після закінчення завантаження сторінки ви натискаєте кнопку «Повідомити». Наступним кроком є підписання договору. Якщо ваша заявка пройшла успішно, тоді вам на електронну пошту має прийти лист від Портмоне. Відкриваємо свою пошту і серед вхідних листів шукаємо лист з темою Портмоне.ком ФОП Кушнір Інна Юріївна. В вашому випадку там може бути Шевченко Ольга Петрівна і так далі і тому подібне. Натискаємо на цей лист і бачимо: Доброго дня, підпишіть, будь ласка, оновлений договір приєднання в особистому кабінеті.
Нижче параметри для прийому платежів. Одразу звертаю увагу на параметри для прийому платежів. Далі, під-, після підписання договору з двох сторін, ви маєте заповнити заявку на налаштування інтеграції. І обов'язково у заявці питається Pay ай ді і логін, які ви маєте в неї внести. Якщо цих даних немає, заявка в роботу не приймається, налаштування не здійснюється і прийом платежів буде заборонений. Іноді буває таке, що лист від Портмоне нам дуже довго не приходить. Для цього варто зайти в особистий кабінет Бізнес-Портмоне і подивитися, чи ми все зробили, що нам необхідно було зробити. Отже, заходимо по посиланню бізнес портмоне крапка ком крапка ю а слеш логін, вводимо свій логін, пароль, натискаємо кнопку «Увійти». У нас знову відкривається робоче поле особистого кабінета і у лівому куточку ми бачимо меню. Активація компанії, анкета Good, документи Good, підтвердження особи не Good. Натискаємо. Нас просять підтвердити особу за допомогою інтегрованої системи електронної ідентифікації Дія. Натискаємо кнопку «Підтвердити особу». Обираємо тип електронного підписа. У мене це файловий носій. Я його відкриваю, підтягую. У мене тут А Ц С К Приват. Обираю, вношу свій пароль, натискаю кнопочку «Продовжити». Увійти за допомогою електронного підписа і перевірити дані, які я поширюю. Я ставлю галочку навпроти, даю згоду на поширення персональних даних і натискаю кнопочку «Продовжити». Дякую, вашу особу успішно підтверджено.
Отже, коли нам на пошту прийшов лист від Портмоне про те, що договір на приєднання у нас з'явився в особистому кабінеті, ми переходимо в наш особистий кабінет. Заходимо по посиланню входу в особистий кабінет Портмоне Бізнес.
Вводимо наш логін, пароль, натискаємо кнопку «Увійти». Ось відкрився перед нами особистий кабінет Портмоне. З лівої сторони у нас є меню. У меню шукаємо підпункт налаштування, натискаємо і бачимо перший, першу вкладку «Документи». Натискаємо на неї. Передивляємося усі документи, які у нас є, і шукаємо договір приєднання і інші документи, які в статусі не підписаний, обираємо галочками. У нашому випадку це один договір не підписаний. Ми його обрали, завантажуємо наш файловий ключ. Ключ підтягнувся. Вводимо свій пароль на ключ, натискаємо кнопку «Считати». Ключ считався. Далі натискаємо «Підписати документ». Очікуємо, поки документ підпишеться. Щось у нас документ сьогодні дуже довго підписувався. І натискаємо кнопку «Повідомити». Не забуваємо про натиснення, про натиснення кнопки «Повідомити», оскільки після натискання цієї кнопки менеджеру Портмоне приходить сповіщення глянути саме ваші документи. Перевірка документів менеджером Портмоне займає деякий час. Зазвичай це в межах однієї робочої доби. Для того, щоб перевірити, чи підписаний договір з двох сторін, ми знову ж таки заходимо в наш особистий кабінет, обираємо налаштування, документи і дивимося статус нашого договору. Якщо він світиться зеленим і написано «підписаний», значить Портмоне підтвердив договір і тепер ви зможете приймати платежі.
Реєстрація на Портмоне Бізнес.
Після того, як договір з Портмоне підписаний, ми заходимо на форму налаштування інтеграції оплат телефоном. Перед тим, як заповнювати форму, переконайтеся, що договір з Портмоне підписаний двома сторонами і включений робочий режим оплат.
Цю заявку прохання заповняти відповідно до даних, які ви подавали у Портмоне. Те, що писали у Портмоне, те вказуєте і у цій заявці. Отже, почнемо. Номер апарату. Якщо це апарат по розливу води чи інших рідин, ми вказуємо п'ятизначне число номеру апарату. Якщо це мийка самообслуговування, то ми вказуємо лише назву мийки. В нашому випадку це водомат. Номер ми вказали. Наступне прізвище, ім'я. Прізвище, ім'я власника або того, хто подає форму. Номер телефону. Сюди прохання писати сервісний номер телефону, тому що він буде відображатися на вашому сайті оплат. Далі запитання про електронну адресу. Ми її пишемо. Наступне запитання – назва суб'єкта господарювання. Пишемо повністю. Наприклад, якщо ви ФОП Кушнір Інна Юрівна, то так і пишете ФОП Кушнір Інна Юрівна. Якщо ви приватне підприємство «Квітка», то так і пишете приватне підприємство «Квітка». Не може бути у цій комірці просто прізвище, ім'я. Має бути офіційна назва суб'єкта господарювання. Наступне запитання про адресу прописки і проживання. Ця адреса має співпадати з тими даними, що ви подавали на Портмоне. Ваш ідентифікаційний код, логін у Портмоне і Pay ай ді. Окремо зупинюся на Pay ай ді. Цей номер береться з першого листа, який вам відсилав Портмоне на вашу електронну адресу. Тому, коли будете заповнювати цю заявку, знову зайдіть на пошту, знайдіть від Портмоне лист. Тема цього листа буде «Портмоне ФОП такий-то, такий-то». І в тому листі є і ваш логін, і ваше Pay ай ді. Будьте уважні з приводу Pay ай ді, тому що це платіжний номер, по якому зараховуються кошти. І якщо він буде невірно вказаний, то кошти, відповідно, вам на розрахунковий рахунок не зайдуть. Далі натискаємо кнопку «Надіслати». Все, наша форма заповнена, і вона надійде менеджеру компанії BeVend. Цей менеджер впродовж деякого часу зробить вам налаштування і відправить наклейку для візуалізації.